Вночі Марганець Нікопольського району ворог обстріляв з важкої артилерії. Які наслідки? Б'ють по житлових кварталах з артилерії, БПЛА та дронами камікадзе. Як пройшли вихідні на Нікопольщині? У зв'язку із новими формами повітряних загроз у Нікополі лунатиме окрема тривога. Що відомо? З російського полону додому повернулися 28 мешканців Дніпропетровщини. А жителів Нікополя закликають здати кров для лікування поранених захисників та цивільних в одній з лікарень області. Водночас у Червоногригорівській громаді триває впорядкування цвинтарів. Облаштовують загородки для сміття та інформаційні стенди. Гігієнічні набори, будівельні матеріали та продукти. Яку допомогу отримали мешканці прифронтових громад від волонтерів та що відправили нашим захисникам на фронт. Не пропустіть. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку на Нікопольщині лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. Людей вкотре просять не ігнорувати попередження та перебувати в укриттях. Вночі ж по Марганцю росіяни вдарили з важкої артилерії. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки уточнюють. Ворог не полишає у спокої Нікопольщину і на вихідні. Бив по житлових кварталах з артилерії, БПЛА та дронами камікадзе. Під прицілом райцентр, Томаківська, Марганецька та Покровська громади. Обійшлося без загиблих та травмованих.
Где он?
І рятувальники вкотре нагадують уважно дивитись під ноги. Сьогодні у провулку Кривому, що поблизу прибережної зони в Нікополі, жінка наступила на протипіхотну міну, ймовірно, пелюстку. Внаслідок вибуху в неї серйозне поранення стопи. Жінку ушпиталили. В ДСНС закликають людей не чіпати підозрілі предмети. Наголошують, одразу повідомте про знахідку до них та поліцію. Не розбирайте, не піднімайте, за можливості огородіть місце та не підпускайте нікого до приїзду фахівців. Дотримання цих правил може врятувати ваше життя. До уваги мешканців Нікополя. У зв'язку із новими формами повітряних загроз у райцентрі буде окрема тривога. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Причина – ворог почав використовувати тактику комбінованих атак за допомогою дронів камікадзе квадрокоптерного та літакового типу, одночасно із артилерійськими обстрілами. Саме тому у Нікополі сповіщатимуть про атаку дронів камікадзе, а також за можливості орієнтовний напрямок їх руху. Ці сигнали дублюватимуться в місцевих месенджерах. Вони нарешті вдома. З російського полону повернули ще 277 воїнів. Серед них військовослужбовці ЗСУ, нацгвардійці та прикордонники. 28 з них – мешканці Дніпропетровщини. Додому повернувся і мешканець Мирівської громади Владислав Юрков. Загалом 246 українських захисників повернули в межах обміну, а 31 – поза ним. Від початку повномасштабного вторгнення з російської неволі визволили вже 4552 українців, військових та цивільних.
Цей обмін готувався довго. Він, можна сказати, що були терміни декілька разів посувались, але, безумовно, і Воскресіння Христове, і Великдень було додатковим фактором, щоб цей обмін відбувся, і <clears throat> українці, ну, але зрештою і полонені окупанти поїхали до себе додому.
Запасайтесь ліхтариками. Від сьогодні і до 25 квітня у деяких громадах Нікопольщини не буде світла. Знеструмлення планові. Комунальники проводитимуть профілактичні роботи з питань аварійних вимкнень. Та у випадку позапланового зникнення електрики залишайте заявку на сторінці «Електроенергія в Дніпропетровській області» або звертайтесь на гарячу лінію. Номери на ваших екранах. Здай кров, врятуй життя. Терміново потрібно поповнити запаси особливо рідкісних груп. Жителів Нікополя закликають здати кров для лікування поранених захисників в одній з лікарень області, а також для поранених цивільних. Потрібні всі групи крові, всіх резусів. Про це повідомили на Нікопольській станції переливання крові. Усім донорам, які здають кров для ЗСУ, видають продуктові набори. Там крупи, олія, печиво та консерви. Телефон для довідок на ваших екранах. Загородки для сміття, інформаційні стенди та договори. У Червоногригорівській громаді триває впорядкування кладовищ. Ці роботи розпочали напередодні поминальних днів для зручності відвідувачів. Мешканці прибирають могили своїх рідних, виносять старі вінки, сухе листя, гілки та інші залишки. Щоб зробити процес прибирання зручнішим і водночас полегшити роботу комунальних служб, на кожному цвинтарі встановлюють спеціальні місця для збору непотребу та виготовляють рами для інформаційних стендів, на яких згодом розміщуватимуть важливу інформацію. Штучні квіти чи живі? Напередодні поминальних днів на Дніпропетровщині традиційно збільшується кількість точок, де продають букети та вінки, якими люди всіюють цвинтарі. З якими квітами приходять пом'янути своїх близьких жителі Нікополя та чому експерти радять надавати перевагу живим композиціям, дізнавались наші кореспонденти.
Оце вирішила сьогодні поїхати прибрати могилу. Батьків прибрати могилу.
І обирайте.
Тому дивлюся, <laughs> вибираю, але не знаю, що виберу, не знаю. Коли раніше мала можливість їздити частіше, то возили живі квіти.
Пані Людмила каже, з наближенням поминальних днів території ринків та поблизу магазинів буквально рясніють штучними квітами. Покупцям пропонують букети, вінки та корзини на будь-який смак та будь-який гаманець. Продавчиня Тетяна зазначає, попит є.
Вартість, ну, десь від 15, ну і вже вище, до 140. Ну, наприклад, є маки такі от є, які букетом будуть. Ну, букетом, ну, вони будуть трохи краще, коли розімнуться. А є коли така гілочка тільки, от, 15-20. Ну, такого плану. Так. Гілочка 30 гривень, а є гілочка, яка буде 55 гривень. Ну, вони дуже різні.
На противагу штучним квітам є покупці й на живі.
У нас лише живі квіти, є різноманітні і троянди, і гортензії, і еустоми на будь-який вкус та колір. Зазвичай беруть або гвоздику, або хризантему, або троянди. Хтось з чітким запросом, запитом приходить, або комусь треба щось підказати.
А ось Лілія штучні квіти не визнає. Сьогодні вона прибирає на цвинтарі одразу за трьома могилками родичів та знайомих.
Мы несколько раз в год вообще.
Ми декілька разів на рік приїжджаємо, тому що заростають могилки. Так що прибираємо, стараємося. Завжди приносимо квіти, надаємо перевагу живим. Від штучних намагаємось відходити.
Разом із чоловіком прийшла прибрати могили батьків і Лідія Іванівна.
У родителей мужа.
Ми сьогодні у батьків чоловіка. В моєї матусі вже прибрали, прийшли сюди прибирати. Перед Великоднем, кажуть, не можна, а після треба привести у порядок. Тільки живі квіти приносимо, ми вже давно не носимо штучні.
Живі квіти і на меморіалах на місцевій алеї героїв. Олена прийшла до свого чоловіка Олександра, який загинув у лютому 2023 року.
Він загинув під Кремінною. Коли їх там накрили, дуже багато там хлопців загинуло. Вертольотами зверху, мінами забросали їх і все. Ну, я дуже вдячна хлопцям, які витягли його і привезли.
Які квіти принесли чоловікові, штучні чи живі?
Живі. Я тільки живі квіти ношу.
Прийшла до коханого чоловіка Анатолія і Наталія. На його могилі планує висадити живі квіти.
Це він пішов воювати зразу, як почалась війна. І ну, от, менше року провоював і загинув. Я купила, хочу посадити йому живі квіти. Він дуже любив квіти і взагалі землю, і працював на землі багато, багато чого садив завжди вдома. То от хочеться мені, щоб було живе.
У 2017 році в Дніпрі заборонили продаж штучних квітів. Втім, це рішення оскаржили. Тому нині продавцям лише виносять рекомендації про небажану реалізацію такого товару. Нагадують про це і у Нікополі. Адже пластикові букети та вінки завдають чималої шкоди навколишньому середовищу та навіть негативно впливають на здоров'я людей.
Ми вже давно закликаємо людей перейти як альтернативу на живі квіти, тому що штучні квіти, які ми звикли приносити на могили рідних, виготовляються з синтетичних матеріалів, які біологічно не розкладаються. Вони потрапляють в ґрунти, в води. Це шкодить як і Здоров'ю людей, так і навколишньому природному середовищу. Також бувають випадки, коли люди спалюють ці квіти, і цей негативний дим йде в повітря.
Цьогоріч на ринках та в магазинах Нікополя штучних квітів стало менше. Втім, експерти вкотре нагадують людям бути свідомими і не шкодити природі. Замість штучних букетів радять приносити або висаджувати живі квіти, зокрема багаторічники – барвінок, календула, хризантеми. Також можна робити композиції з екологічних матеріалів – сухоцвітів, тканини або дерева. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Будівельні матеріали для ремонту житла та непродовольча гуманітарка. Ще 18 родин Марганецької громади отримали допомогу від «Проліска». Це не перший візит волонтерів до прибережних громад. Благодійники підтримують місцевих жителів від початку повномасштабного вторгнення. А 2600 родин з дітьми у Марганці отримали гігієнічні набори від ЮНІСЕФ. Про це повідомили у міській раді. Волонтери благодійного фонду «Янгол Спасіння» передали гуманітарку сім'ям, де є діти до 17 років. Тим часом поліцейські Нікополя провели великодні арт-заняття для дітей ВПО. Разом із волонтерами Червоного Хреста та правоохоронцями малеча розфарбовувала пасхальних кроликів та створювала блискучі великодні яйця. Поліціянти також розповіли маленьким нікопольцям про традиції та значення кожного кольору, які у своїх писанках використовували маленькі українці. Благодійники передали паски захисникам України. Про це повідомив благочинний церков ПЦУ Нікополя і району архімандрит Меркурій Скороход. Таким чином хотіли привітати воїнів з Великоднем та подякувати їм за захист.
Нікополь сьогодні молиться, Нікополь сьогодні бореться. І завдяки світлим людям, які надихають в темні для країни часи, ми маємо можливість подарувати ці пасхальні радісні хвилини, години тим воїнам світла, воїнам добра, які оберігають і захищають всіх нас. Дякуємо тим, які воюють, дякуємо тим, які допомагають фронту.
Передали смаколики на фронт і мешканці Нікопольщини. У Мозолевській громаді в кошики зібрали не лише традиційні паски, крашенки, домашні смаколики, а й частинку тепла, вдячності та молитви за мир. Це маленький, але важливий знак підтримки турботи і незламного зв'язку між тилом і фронтом. І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.